Доброго дня. Мені треба новий смартфон.
Доброго дня. Вас цікавить, яка цінова політика, більш дорогий або більш дешевий все-таки?
Мені бюджетний все ж таки.
Бюджетний, добре, дивіться. У нас доступні телефони, в принципі, по вигідним цінам. Якщо вас цікавить, є в наявності ось такий телефон. Можете подивитися, глянути, як він.
Що це за телефон?
Це Redmi 12C. Він взагалі від компанії Xiaomi, вироблений в Китаї. Можете переглянути камеру та взагалі його.
Ну, чудова камера.
Давайте я вам розкажу більш детальну характеристику, якщо вас телефон зацікавить.
Так, скажіть, будь ласка, про процесор більше.
Процесор – це восьмиядерний процесор MediaTek Helio G85. Він взагалі випереджає своїх конкурентів на ринку, тому цей телефон підходить і по ціновій політиці, та і взагалі.
А скажіть, будь ласка, більше про камери.
Функції камери: він може знімати доволі на далекій відстані, підходить для зйомки як і вблизу, так і на даль. Ну і, в принципі, за свою цінову категорію класно.
Скажіть, а підходить він для сучасних ігор, там середня така якість?
Дивіться, на жаль, для сучасних ігор він не досить підходить, бо в нього низька графіка, але якщо це якісь ігри, які не дуже займають багато простору, то в принципі можна, якщо понизити графіку. Цей телефон підходить для більш такого роботи з презентаціями, для перегляду веб-сторінок та якихось інших.
Ну, мені це влаштовує. А скажіть, які є наявні кольори в ньому?
Кольори, дивіться, є лавандовий колір, зелений, є синій та чорний. Ось зараз я тримаю синій, він доволі популярний, його беруть найбільше серед
Цікавий колір. А скажіть, а які є кольори саме у вас в магазині?
Саме у нас в магазині є синій та чорний, зараз наявні доступі. Якщо подивитися на сайті, можна побачити лаванду вже і зелений.
Добре, а який вихід для зарядки є у вас?
Дивіться, вихід для зарядки micro USB, тобто для більшості смартфонів вона не завжди підійде, але це більш стандартно, я б сказала.
Добре, зрозумів. А немає швидкісної зарядки?
Швидкісної зарядки так є, в принципі, цей телефон дуже швидко заряджається, десь за годину навіть більше, якщо його заряджати правильно та не грати під час того, як ти заряджаєш смартфон.
Так, звичайно. А скажіть, а які у вас є типи пам'яті? Тут там десь 2,
Дивіться, типи пам'яті взагалі доступні зараз 64 та 128 ГБ, але можна ще також ще пошукати за 32. І це вже більш бюджетний варіант за 32, його беруть за 4 тисячі, але популярніший 64 ГБ та 128.
мені підійшов за 28. А який гарантійний термін?
Гарантійний термін смартфону, ну, приблизно рік, якщо якісь побиття або незначні пошкодження, ми можемо замінити будь-який до одного року.
А якщо тип матриці, знаєте, який там?
Тип матриці IPS матриця, це більш стандартна.
Добре, дякую. А я ще помітив, що там є відбиток для пальця, так?
Так, тут є додаткові функції, як відбиток для пальців, це додатковий захист та NFC оплати, якщо ти хочеш оплатити смартфоном. В принципі, це доступна функція. Є не на всіх смартфонах.
Дякую, мені це підходить.
Добре, на все добре.
Я придивлюся до цього варіанту.